Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Так, давно не виходило ніяких відео. Я зробив ще пост в спільноті, що чекайте, скоро буде огляд на наушники. І тишина. Вибачайте за це, були різні обставини, сімейні і робочі, які потрібно було вирішити. Зараз вже все гаразд, тому відео будуть виходити частіше. Також перед початком хочу подякувати всім, хто проявив активність під моїм останнім відео. Я взагалі не очікував, що воно буде настільки популярним, ну відносно мого каналу. Воно вже набрало більше тисячі переглядів, більше ста вподобайок, також ви пишете коментарі, задаєте свої запитання, підписуєтеся, що дуже круто і велика вам подяка. Також я зрозумів, що такі короткі відео вам краще заходять, о, тому це відео буде одне з таких. Це будуть такі перші враження про дані наушники, а через тиждень буде наступне вже відео про детальний огляд і досвід користування даних наушників. Тому, якщо вам відео сподобається, поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть свої враження від даних наушників, а я буду починати. І так, сьогодні будемо говорити про наушники від Apple AirPods Pro другого покоління. Ось так вони виглядають. Я зразу купив чохол, тому що оця поверхня, вона сильно царапається, тому рекомендую вам зробити так само, якщо ви не хочете поцарапати свої наушники. Купляв я їх в Польщі і розпочнемо з першого пункту, це ціна. Купив я їх за тисячу двісті п'ятдесят злотих, це овер дофіга. В Україні вони коштують від десяти до тринадцяти тисяч гривень, в залежності від магазину, і це також дорого, тому вам потрібно зрозуміти, чи взагалі вони вам потрібні і в яких ситуаціях ви будете їх використовувати, тому що, можливо, слід розглянути від конкурентів, тим більше, якщо у вас Android, тому їх взагалі немає смислу купляти, краще розглянути Samsung Galaxy Buds два або Marshall Minor три, здається. Також від Sony багато є Bluetooth наушники, або навіть взяти ті самі Huawei, FreeBuds, напевно, другі. Ну, аналогів є дуже багато і вони дешевші в разів два або три. Тому це потрібно, щоб ви вирішили самі для себе. Якщо ви є власником всіх гаджетів Apple або, ну, взагалі просто користуєтеся продукцією від Apple, тому, напевно, все-таки краще дивитися вже в сторону наушників від Apple. Але також є і інше покоління, можна купити не прошки, тим більше другі, Перші трошки дешевше коштують, в Україні, можливо, вони ще є, а в Польщі їх вже зняли з виробництва, і в таких прям офіційних магазинах їх купити вже неможливо. Також можна розглянути звичайні, третє покоління, не вакуумні, вони дешевші там на триста-чотириста злотих. Можливо, комусь такі підійдуть. Я багато читав, дивився інші техноогляди і зрозумів, що мені потрібні саме прошки. Вони вакуумні і там є шумоізоляція, тому що я багато їжджу на велосипеді, от, і оці всі шуми міста, автобуси, трамваї, машини, якісь інші додаткові шуми, вони все, скажімо так, проникають і трішки відволікають. Тому хотілося попробувати щось нове, подивитися, як працюють оці всі функції, шумоізоляція, і також в мене ніколи не було вакуумних наушників. Тому це такий чисто мій досвід користування, який я хотів попробувати. І не факт, що вам це потрібно. Тому переходимо до наступного пункту. Я купив їх на заміну ось цих наушників, також це від Apple, але самі перші, перше покоління звичайних наушників, які виходили ще, напевно, років чотири назад, приблизно тоді я їх і купив. І мене влаштовувало все. Мені подобалося, як вони сидять в вусі, як вони звучать, як тримає батарея, все було чудово. Але після чотирьох років вже акумулятор не тримає і також просіла якість звуку. Зараз акумулятор тримає в районі години. Скажімо так, лівий тримає хвилин п'ятнадцять, а правий хвилин сорок-п'ятдесят. Тому поїздити з ними, поговорити е, з кимось, послухати музику, ну, стало вже просто нереально. Тому постало питання покупки нових наушників. І як я і сказав, що вибирав, дивився під мій кейс використання і вирішив, що буду купляти прошки. Також потрібно розуміти, що коли ви купляєте Bluetooth наушники, потрібно знати, що з часом з ними щось станеться. Як в моєму випадку, це розрядилася батарея і також просіла якість звуку. З провідними менше таких проблем, але ну, давайте так, хто зараз в кінці двадцять третього року захоче ходити з проводами, це вже просто стало якось незручно. Хоча раніше всі ходили з проводами і було окей, зараз час помінявся, тому більшість людей вже дивляться в сторону Bluetooth наушників. Тому потрібно до цього питання підходити з розумом, щоб не потратити свої гроші на якусь ерунду. Тепер про розпаковку. Я спеціально ще не дивився, що йде в комплекті, тому що я їх відкрив, дістав, підключив і зараз ходжу, тестую, слухаю і кайфую. А те, що всередині, чесно, я не дивився, спеціально тримав для відео. От, тому будемо дивитися разом. І так, розпаковка. Давайте подивимося на наушники, як вони виглядають, і порівняємо їх з першим поколінням. Ось так виглядають прошки. Так, вони стали порівняно з першим поколінням ширші, але по висоті менші. Це не заважає в кишені їх носити, не викликає дискомфорту, тому тут проблем як таких немає. Давайте я їх відкрию, ось так вони виглядають стильно і молодіжно. Ось так виглядає сам наушник, вони додали ще оцей датчик визначення вуха, тому зараз вони краще визначають вухо. Також вони тут додали е, динамік для того, щоб можна було через iPhone відстежити, де лежить кейс. Також додали локатор. Якщо ви загубили оцей кейс, взагалі наушники, то по локатору в iPhone можна відстежити. Тут, по суті, більше такого нічого немає. Тепер давайте ще подивимося, як виглядають оці перше покоління. Так, бачимо зразу, що вони більші. Бачимо, що прям не критично, але так, вони стали менші, вакуумні. І, по суті, дизайн перших також досить стильний, але зараз оця частина, мені здається, трошки за високою, за довгою. Зразу нас зустрічає, що розроблено в Apple California. Оце я не дивився, і так, дивимося, що є всередині. І так, в нас тут є, ну, як і було зазначено в комплектації, це набір амбушур. Так, вони сюди додали набір амбушур, тому якщо вам не під-, не підійдуть оці стандартні, також в iPhone є функція визначення, наскільки добре навушники прилягають до вуха. Це залежить від того, як буде працювати шумодав, тому можна поміняти амбушури і протестувати. Є різні розміри, бачимо L, S, X S. Тому я думаю, що підійде кожному. Ось так воно виглядає. Все досить класно.
І також є кабель зарядки U S B Lightning, ну, верніше не U S B, а Lightning. Більше нічого немає. І так, мої перші враження на рахунок цих наушників. Вони дорогі, як я і казав на самому початку. Потрібно просто зрозуміти, чи вони вам потрібні. Я заплатив, сказати, що я жалію, я не жалію. Мені тут все подобається, мені подобається звук, тут е, набагато краща частота, баси, все збалансовано, є багато режимів, тому все круто в плані звуку. Так, можливо, є за цю ціну краще, але, ну, come on, я просто вибирав серед Apple і не, скажімо так, не за overprice, хоча є від Apple оці через голову наушники, які коштують там дві тисячі п'ятсот злотих, ну це капець. Але тим не менше, в плані звуку, ергономіки мені все подобається, вони круто сидять в вусі, вони не не випадають, я їжджу, займаюся в залі, бігаю на велодоріжці і тупо сидять просто мертво. Тому проблем з тим, що вони вам випадуть, я думаю, не повинно бути. Також в комплектації є набір амбушур, ну ми це вже дивилися, коли я розпаковував. Я думаю, ви можете просто поміняти і підібрати під свою, не знаю, структуру вуха. Тому з цим проблем немає. Тому я думаю, що не буду затягувати, вже, як я і сказав детальніше, буде в наступному відео. А сьогодні таке коротеньке відео після довгого перериву. Тому, якщо вам відео сподобалося, поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть, як вам наушники, чи ви користуєтеся, чи користувалися. І, можливо, зараз вже перейшли на якісь інші від інших виробників, то також поділіться своїми враженнями. А я буду закінчувати і зустрінемося тоді вже в наступному відео про огляд і досвід користування даних наушників. Всім до зустрічі!